Дмитро Степнов – маріуполець, який веслування на ялах з хобі перетворив на справу всього життя. Ця любов передалася йому від батька, якого не стало 4 роки тому. Тоді Дмитро організував змагання на його честь. Разом із командою побили власний рекорд, подолавши 66 кілометрів. Спортивний рух морського веслування налічував у Маріуполі понад тисячі людей. Саме там знаходилась основна частина представників Федерації морського веслування України. І за останні роки цей спорт все більше набирав обертів, поки не прийшли асвабадітєлі.
То коли ви дізналися про війну?
Ну, дізнались, як в четвертій годині, то почали там якісь вибухи, то і зрозуміло стало. То всі ж про це казали, тому коли вибухи почались, то стало зрозуміло.
Що ви одразу вирішили? Беру дружину, дітей, тікаю чи залишаюсь, можливо, це буде там декілька днів, як у 2014 році?
Ні, ну, на декілька днів я точно не розраховував, але те, що я бачив у 14-му, коли в нас небагато чим було, так скажемо, воювати, то і Маріуполь залишився українським, то я думав, що з тим, що була така неабияка підготовка, скажімо так, з боку там наших хлопців, я там багато з ким спілкувався, то я думав, що Маріуполь – це, мабуть, найбільш захищене місто в Україні, тому, ну, виїжджати за кордон я не планував точно, а кудись по Україні їхати, ну, я не побачив сенсу, тому що думаю, що, ну, куди виїжджати. З Артемом з Трініті компанії планували зробити веслувальний стадіон біля нашого пірсу нового. Він мені каже, так нічого, зараз війна буде. Так яка війна? <laughs> Давай роби. <laughs> Відмазуєшся мені. Давай робити, завтра потім що буде, то і буде. І тут бах, 24-го.
Ми жили біля ПДТУ, це там, де Інтертоп по металургів, на розі Пушкіна і Металургів. Ось. Ну, з таких великих загострень там, мабуть, вуличних боїв не було до цього часу. Там одна ракета до нас прилетіла в дом, ну і декілька вибухів було з самольота, були авіабомби по ПДТУ. То це через вулицю, скажімо так.
У вас маленькі діти, як ви їм пояснювали, що почалась війна?
Ми намагались дуже багато не пояснювати і відсторонювати, як могли, їх від цього, щоб вони на цьому не акцентувати якусь більш в формі якихось розваг, там треба піти в підвал, там халабуду зробимо, там все таке інше. І їм чомусь це було цікаво, вони казали, клас, зараз буде халабуда. <laughs> Ми, так скажемо, доволі з холодним розсудом, так скажемо, з дружиною підійшли до цього, розрахували там одразу з перших же днів харчування, перейшли там на чіткі якісь там триразове харчування там невеликими порціями. З водою були деякі проблеми, але діти пили очищену воду, ще залишалося.
З перших днів війни Дмитро волонтерив. Майже щодня їздив до госпіталю. Там разом із товаришами забивали вікна та укріплювали будівлю, в якій перебували мирні маріупольці.
Окупанти знімали, сказали, що це база Азову, тому що бачите, як вона укріплена. <laughs> А це ми з хлопцями закривали там все. Потім, коли зв'язок обірвався, та й їздити було вже не палива, нічого не було, то все, що навколо відбувається, так, коли трупи все додаються і додаються по вулиці, то це, звісно, так вражає і розумієш, що десь там черга наша підходить теж.
Тож Дмитро разом із дружиною почали розробляти план евакуації, але на якийсь час загубили один одного, бо виїжджали на різних авто.
5 березня ми намагались виїхати, там була інформація, що буде якийсь зелений коридор чи щось таке, і ми намагались виїхати і загубились між собою. Дружина поїхала, там ми домовились якісь місця збору, да, ми мали там заїхати туди-сюди. Я з дітьми не можу її знайти. Просто по городу, тут, а тут ще таки активізація цих бойових дій. І останнє місце, де ми мали зустрітися, це на 23-му мікрорайоні. Там я приїхав, її нема, всі вже їдуть звідти, там все горить, все.
Порт-Сіті горить, це горить, і я не знаю, де вона, я не можу зрозуміти, що взагалі відбувається.
На щастя, знайшлися. Проте виїхати з палаючого місця подружжю вдалося лише 14 березня. Дмитро родину привіз у Дніпро, а сам майже на 2 місяці поїхав волонтерити до Запоріжжя в пункт зустрічі всіх переселенців біля епіцентру. Влітку минулого року сім'я знов об'єдналася. Справу всього життя Дмитро відновив у Дніпрі.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, коли ви відновили тут свою роботу?
Ще в прошлому році ми почали сапи та каяки. Ну, це дуже таке вид активностей до дозвілля, який дуже знайомий, так, і він, звісно, працює там. Для маріупольців ми це робимо безкоштовно, а для дніпровців там стандартну оплату. Зараз у нас тут працює ще секція академічного веслування, це олімпійський вид спорту. Ми тут співпрацюємо з школою ШВСМ. Хтось хоче там схуднути, хтось навпаки набрати вагу, м'язи там, і для всього підходить цей вид спорту, підходить під те, щоб бути у зручній компанії, тому що 6 осіб в екіпажі – це така вже команда, на яку ти розраховуєш і на воді, і по життю.
Всі лодки залишилися у Маріуполі, тому Дмитру довелося відновити все з нуля. Частково знайомі з Дніпра віддали каяки для використання, але на певних умовах. А це зовсім новенький ял, прототип маріупольських, але з інновацією.
Ще такий великий, скажімо так, інноваційний процес, який ми зараз запустили, це що відрізняється від того, що в нас було в Маріуполі. В Маріуполі це був веслувальний клуб, в якому люди тренувались. Ну, багато маріупольців знають, як воно у нас виходило. Це було близько 1000 осіб, хто ходив різного віку, і всі якби були задоволені. Тому я думаю, тут теж буде по тому типу зроблено, але ця шлюпка зараз зроблена таким чином, щоб по ходу веслування, по ходу тренування можна було переходити з веслування на вітрила.
Унікальність такого ялу в тому, що у весла буде влаштований датчик, який контролюватиме техніку та стан людини під час плавання. Все відображається на екрані телефону, це ноу-хау студентів ПДТУ. Проте Дмитро впевнений, найголовніші проєкти ще попереду. І колись обов'язково він та інші спортсмени вийдуть в море з рідного Азовського узбережжя українського Маріуполя та поставлять ще не один рекорд. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наші новини, щоб не пропустити найцікавіше.